Да? Відповідно, ми закінчили на цьому слайді, і сьогодні ми сконцентруємося на іменах. Ми вже декілька імен вивчили, да, і обговорили з вами. Ми, наприклад, знаємо, хто такий Тарас Бульба-Боровець. Ми знаємо, хто такий Степан Бандера. Ми знаємо Андрія Мельника. Ми знаємо, хто такий Ярослав Стецько, Роман Шухевич, Кирило Осьмак. Нагадую, да, Українську головну визвольну раду очолював. Ми знаємо Кузьму Дерев'янка, ось він у вас на екрані, на останньому слайді, який ми закінчили. Ну і далі в нас декілька ще є імен, які ми маємо з вами сьогодні опрацювати, таким чином, опрацювавши, грубо кажучи, головний масив теми двадцять шостої, тобто персоналії, дати і поняття. Ну, ще, ще безумовно, нам потрібно ще буде подивитися карти, цитати, подивитися, ну, там, звісно, пам'яток образотворчого мистецтва немає. Ну, ще, безумовно, у нас, у нас декілька уроків, слава Богу, у нас іще вони є. Нам треба буде ще додаткові якісь матеріали переглянути, але, але потихеньку. Мало-помалу і все буде в порядку. Так, ідемо далі, рухаємося. Отже, ну, внесок українського народу в перемогу над нацизмом. Ага, ми це, мабуть, теж дивилися трішки, да? На території України було знищено сімсот чотирнадцять міст і селищ, понад двадцять вісім тисяч сіл, шістнадцять з половиною тисяч промислових підприємств. Матеріальні втрати України дорівнюють сорока відсоткам загальносоюзних втрат, уявіть. Тобто, якщо ми візьмемо весь Радянський Союз і уявимо, що це сорок відсотків, о, це сто відсотків, да? Ну, понятно, весь Радянський Союз, то сорок відсотків цих із ста були саме українські, да? Десь якась ще частина, там якийсь відсоток на Білорусь, бо теж окупована, теж така багатостраждальна земля, ну, якась частина на ту окуповану частину Росії, яка була окупована, але невелика там частина була окупована, ну, порівняно невелика. Далі, чисельність української населення, да, Української республіки скоротилася на чотирнадцять мільйонів населення. Ну, десь за різними оцінками, ну, це десь половина. За різними оцінками, напередодні Другої світової українські землі мали двадцять дев'ять, деякі пишуть, ну, більше тридцяти трішки мільйонів населення. Ну, знову таки, якщо ми сюди плюсуємо західноукраїнські чи ні, да, там західноукраїнські ще пару мільйонів дають. Тобто виходить, що десь Українська Радянська Соціалістична Республіка напередодні ну, німецько-фашистської, німецько-радянської, німецько-радянської війни мала чисельність двадцять дев'ять, інколи пишуть більше тридцяти, бо там, там ще рахують західноукраїнські землі, там Бессарабію, Північну Буковину, там десь ще мільйончика два-три набереться. Тому, але дивіться, чотирнадцять мільйонів, да, тобто тут ми враховуємо всіх, військове, цивільне населення, тих, кого нацисти геноцидили, да, там євреїв дуже ж багато.
І так далі. Е, ну, українські землі, безумовно, наряду з білоруськими, да, якщо так об'єктивними бути, вони найбільше постраждали в часи Другої світової війни. Ну, якщо брати світовий масштаб, ну, не знаю, можливо, зі, світ, зі, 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 світовими, зі світовими країнами це Франція. Це Франція, тому що теж окупована повністю, теж таке дуже, теж рух опору, теж геноцид і так далі. Але не забуваємо, що у Франції менша кількість євреїв була, тому для України, безумовно, це Голокост, він мав найбільше, мабуть, найбільший, ну, для Польщі, Польща, безумовно, ще, да. Для Польщі, для України Голокост мав найбільш глибокі такі трагічні масштаби. Е, Україна, хто б там що не говорив, особливо ці східні виродки, вони, вони не знають історію, переписують її, там розказують, що без України ми могли б виграти і так далі. Україна найбільше постраждала в роки Другої світової. Це, в принципі, ми потім побачимо в статусі України як співзасновниці Організації Об'єднаних Націй. Чому саме Україна, Білорусь і Росія були, отримали статус організації співзасновників організації, тому що Радянський Союз намагався притягнути всі п'ятнадцять республік туди, свої. Типа вони казали, що в нас п'ятнадцять республік, всі вони незалежні, давайте, щоб всі вони туди ввійшли в ООН, да? Тому що в ООН кожна країна, типа, має голос. Європейська спільнота сказала, та ні, давайте, щоб ми п'ятнадцять голосів Радянському Союзу давати, це вже дуже. Але от Україну, Білорусь і Російську Соціалістичну Федеративну Радянську Республіку, <clears throat> ну, мов би як незалежні держави, типу ми їх включаємо до ООН, тому що, ну, це країни, які найбільше постраждали. Так, ну і щодо персоналій. Е, уважно дивимося, продивляємося, записуємо обов'язково собі. Іван Кожедуб. Іван Кожедуб. Обов'язкове ім'я. Його потрібно не візуально розпізнавати, хоча, бачите, для зручності, для наочності у нас він є. Іван Кожедуб, ось він, дві зірочки, хоча він тричі Герой Радянського Союзу. Іван Кожедуб. Іван Кожедуб
Третя зірочка може бути за ремнем.
десь за ремнем, або ще не встиг отримати, да? Іван Кожедуб тричі герой, я не помилився, тричі герой Радянського Союзу, українець, зверніть увагу, найрезультативніший льотчик-винищувач часів радянсько-німецької війни. Там німецькі люфтваффе боялися і трепетали від цього імені, тричі герой Радянського Союзу. Ну, власне, ви знаєте Кожедуба по університету, да, авіаці... цьому університету так, повітряних сил, чи як в Харкові, да, імені Кожедуба. Це цього Кожедуба, льотчика-винищувача. Ми його повинні знати, здійснив триста тридцять бойових вильотів, у сто двадцяти повітряних боях збив шістдесят чотири літаки. Це багато. Це багато.
Е, плюс, враховуючи ті реалії, ту техніку <laughs> і так далі, той період. Іван Кожедуб, запишіть, там льотчик-винищувач, тричі Герой Радянського Союзу, українець і так далі. Ну, університет Кожедуба в Харкові всі знаєте, в честь нього, зрозуміло. Далі. Е, давайте Береста й Порика трішки перескочимо і поговоримо про Амет Хан Султана. Амет Хан, Амет Хан Султан, Амен Хан Султан – це такий Кожедуб же, але кримсько-татарський. Ну, я так називаю, щоб легше було запам'ятовувати. Кожедуб кримсько-татарського розливу, так сказати. Тобто це теж пілот-винищувач, льотчик-винищувач, да? Льотчик-ас, да, радянський, е, учасник Другої світової, двічі, е, він у нас двічі Герой Радянського Союзу, ось, е, національний герой кримсько-татарського народу, е, провів шістсот три бойових вильота, особисто збив тридцять літаків, е, да, е, і дев'ятнадцять літаків у групових боях. Удостоєний звання двічі Героя Радянського Союзу. Після війни він заслужений льотчик-випробувач, тобто випробовував літаки нового зразка. Єдиний радянський льотчик, який випробував понад п'ятдесят типів летальних апаратів, літальних апаратів та сто сім одиниць військової техніки. Ну, тобто потім він такий льотчик-експериментатор, льотчик-випробувач. Амет Хан Султан, національний герой кримсько-татарського народу, кримський татарин, теж пілот, ну такий як Кожедуб, тільки кримсько-татарин. Ми повинні його знати з огляду на те, щоб протистояти знову-таки радянській чи зараз уже російській пропаганді. Так? Е, точніше, радянській того періоду, яка, пам'ятаєте, проводила в травні, вісімнадцятого травня сорок четвертого року депортацію кримсько-татарського населення. І оця депортація, по суті, мотивом, да, депортації був який? Всі кримські татари, колаборанти, зрадники і так далі. Ось Амет Хан Султан – це яскравий приклад антипропаганди. Тобто, ну, він кримський татарин, двічі герой Радянського Союзу. Як ми тоді можемо кримських татар перечисляти до числа суцільних колаборантів, да, як в Радянському Союзі? Та всі, всі.
Ну, тобто його вважали зрадником?
Ні, його не вважали.
Ну, тобто, ні?
Ні, його не вважали, ні. Він і після Радянського Союзу, він солідна людина, випробувач, там, заслужений льотчик і так далі. Його ні. Але радянська ж пропаганда, да, от, де, проводячи депортацію, вона е, мотивувала це суцільним колабораціонізмом кримських татар.
Далі. Олексій Берест. Олексій Берест. Бачите, теж у нас є його зображення, військовий, радянський військовий діяч. І от він у нас хто? Учасник встановлення прапору перемоги на даху німецького Рейхстагу в Берліні в ніч на перше травня. Тобто ота славнозвісна фотографія встановлення прапору перемоги над Рейхстагом, вона, власне, зроблена з Олексієм Берестом. Тобто десь там або підтримує, або встановлює е, е, є Олексій Берест. Ось. Олексій Берест українець. В них взагалі зібралася там доволі інтернаціональна компанія. Е, багато хто говорить, що це було і багато в чому певним сценарієм. Тобто не просто так там зібрався грузин, росіянин і українець, а це було і так по сценарію, мов би, як, тобто створили групу таку інтернаціональну, да, мов би, як показати єдність народів. І на, саме от цю групу із українця Береста, Єгоров – це росіянин, Кантарія – це грузин. Їх направили на встановлення прапору перемоги над Рейхстагом. Ну і, власне, Олексій Берест вписав своє ім'я в історію Другої світової, в історію, в тому числі нашого народу. Василь Порик.
А, мож, можна про, про ту фотографію?
Слухаю.
Теж е, я ж зацікавився, коли ви на уроці розповідали, е, що там було на фотоці, на фотографії два годинники. Е, Ну, трохи почитав, так там не було два годинники, оказується, там був компас і годинник, що здавалося, ніби два годинники.
Було. Так, було. То потім його там ретушували, там потім ретушували, змінювали.
Ну, може, і, може і було.
Ні, насправді там уже доведено, що то були трофейні німецькі годинники. Ну, ось.
Трофейні. Я б не сказав, що трофейні.
Трофейні, так. А які?
М, Приходили додому і просто вкрадали годинники.
Ну, захоплюю.
Ну, це, ну, це ж не трофей, це награбоване.
Пограбовані. Угу. Ну, да. Е, так, далі.
Ну, може і так.
Василь Порик.
Може якось, е, просто я це в Вікіпедії читав, може якось і не так вже.
Угу, угу. Да. Ну, там, я теж багато просто дивився, читав про це. Потім там радянська пропаганда все там змінювала, підретушовувала. Ідемо далі. Василь Порик. Зверніть увагу, Василь Порик, ось він у нас теж є такий. Зверніть увагу, запишіть, учасник руху опору у Франції, да? В роки Другої світової війни. Учасник руху опору у Франції, уявіть.
Тобто Василь Порик, активний учасник руху опору Франції, бачите, тим більше командир партизанського загону. Да? У Франції доволі потужний був рух опору, хоча в Франції було встановлено пронацистський режим, да? Але рух опору у Франції доволі був потужний, особливо в Південній Франції. От Василь Порик, українець, є учасником цього руху опору. І тим більше не просто учасник, командир партизанського загону, да? Який боровся проти німецьких окупантів у Північній Франції. Да? Член Центрального комітету радянських військовополонених у Франції, лейтенант Червоної армії, ну і безумовно, що герой Радянського Союзу. Тим більше він був нагороджений в тому числі а, французькими відзнаками за рух опору оцей. Тобто, в тому числі він був нагороджений французькими якимись там внутрішніми відзнаками. Ну, не, не прям високими, там не герой, безумовно, Франції, але командир партизанського загону. Василя Порика ми теж обов'язково повинні знати. Е, ідемо далі. Так, отже, ми проговорили Іван Кожедуб, Берест, Султан, Аметхан Султан, Василь Порик. Ідемо далі. Е, щодо людей. Щодо людей. Почекайте. Олена Теліга. Олена Теліга. Теж обов'язкова жіночка для нас. Не обов'язково її знати в обличчя. В обличчя ми в З Н О повинні знати двох жіночок. Це Леся Українка і Соломія Крушельницька. Це дві жінки, яких ми повинні ідентифікувати за, ну, візуально. Олену Телігу ми не повинні візуально розпізнавати, але як персоналія вона у нас є тут в двадцять шостій темі З Н О. Бачите, що вона очолювала спілку українських письменників в часи до і в часи Другої світової. Почала редагувати літературно-мистецький тижневик «Литаври». Невдовзі нацистська адміністрація після окупації України заборонила це видання, да, наказавши видавати газету «Нове українське слово». Теліга відмовилася співпрацювати. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, ну, уже після окупації Києва, Олену Телігу, як і декілька тисяч євреїв та й українців, тому якраз Теліга є таким символом, що там не тільки євреїв розстрілювали, да, в Бабиному Яру. Тобто розстрілювали і діячів українського національного руху, і там прихильників української державності і так далі. Олена Теліга була розстріляна. В сорок другому році її заарештували, і в Бабиному Яру Разом із тисячами тисячами євреїв і українців її було розстріляно. В тому числі Олена Теліга вважається ще й активною діячкою ОУН. Тобто вона е, вказується, що вона діяла на організацію українських націоналістів і співпрацювала з нею, і писала для організації, так як вона письменниця, да, така, от, вона писала для організації українських націоналістів, ну, якісь такі прокламації, листівки і так далі. Ось. Запишіть, будь ласка, теж, це важливо. <clears throat> Спілку письменників очолила, да? Була в сорок другому році арештована, і її було розстріляно в Бабиному Яру. В Бабиному Яру. Ось так. Олена Теліга. Безумовно, обов'язкова людина, потрібно знати її. І останній, останній персонаж е, в нашій темі ЗНО, це у нас, е, так, щас, секунду, це у нас Іван Багряний. Можливо, Багряний. Повертаємось назад, записуємо, повертаємося сюди і записуємо, хто такий. Отут напишу вам Іван Багряний. Да? Ви, мабуть, його знаєте, Тигролови, да? По його роману Тигролови. Народився він в Охтирці. Е, на початку двадцятого століття воно, Охтирка входила до Харківської губернії, зараз це Сумська область. Да? Ось. І він у нас український, понятно, поет, письменник, журналіст. Е, значить, він голова Української національної ради, тобто він входив до е, теж діяч активний ОУН. Да? За це був і ув'язнений до війни в тридцять другому році. Ну і, власне, під час Другої світової війни Іван Багряний брав участь у створенні отієї Української головної визвольної ради. Тому запишіть: член Української головної визвольної ради. Хто очолював Українську головну визвольну раду?
Кирило Осьмак.
Кирило Осьмак. Дякую. Радянсько-німецька, німецько-радянська війна тисяча дев'ятсот сорок першого року застала Івана Багряного у Охтирці. Він одразу йде в українське підпілля, він передислоковується до Галичини, працює на ОУН, пише теж пісні патріотичні, на патріотичні теми, вірші пише, плакати, статті, малює карикатури такого агітаційного націоналістичного призначення. Одночасно він бере участь у створенні Української головної визвольної ради, в тому числі він, так як людина, яка володіє словом, бере участь у розробці її програмних документів. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він пише один із найталановитіших творів, це роман «Звіролови», згодом відомий як «Тигролови». Да? Ось. Ну і, власне, після того, як радянські війська окупували захід територію, звільнили територію України від нацистів і окупували територію України знову, Іван Багряний вирушає в еміграцію. Тобто він, понятно, за участь у, в українському підпіллі, в українському націоналістичному рухі, він виїжджає в еміграцію, емігрує до Німеччини, що цікаво, і там же він в шістдесят третьому році помирає, похований у місті Новий Ульм, це Німеччина. Ось так. Оце Іван Багряний. Це всі персоналії нашої теми двадцять шість. Тобто Іван Багряний, Тарас Бульба, Боровець, Степан Бандера, Андрій Мельник, Ярослав Стецько, Роман Шухевич, Кирило Осьмак, Іван Кожедуб, Олексій Берест, Амет Хан Султан, Василь Порик, Кузьма Дерев'янко, Олена Теліга. Всі багато.
Тобто Кирило Осьмак, він тільки голова Української головної визвольної ради или ще що там?
Так. Так, ні, Кирило Осьмак тільки голова Української
Поняла.
А пробачте, а, а в якому відео можна продиви- подивитися про Українську головну визвольну раду?
головної визвольної ради.
Просто я не дуже пам'ятаю, що це таке.
В моєму відео чи взагалі на Ютубі?
Ну, вашому, якщо є.
Та повинно бути, повинно десь бути, отам, раніше чорносвитників, повинно бути якесь відео. Якщо я знайду, то я надішлю, хорошо? Хоча може бути таке, що я не записав щодо головної визвольної ради.
Дякую.
В оцій презентації вона є, Тьом, оцій, о, Діма, в оцій презентації вона є.
Це не Тьомді.
Да, Діма, в оцій презентації вона є.
Добре. А де ця презентація іменно прикріплена?
Ця презентація прикріплена неодноразово в нових знаннях. Декілька разів я її прикріплював до кожного року.
Добре. Гляну її.
Я ще раз прикріплю.
Просто я не дуже пам'ятаю, що це таке. Ну, просто.
Є тут вона.
<clears throat> Покажу.
Дякую.
А, так, українське питання на Тегеранській, Ялтинській, Потсдамській конференціях. Давайте з вами теж проглянемо, питання важливе. Бачите, що Тегеранська конференція, Вінстон Черчилль пропонує визнати кордон між Радянським Союзом та Польщею по лінії Керзона. Лінія Керзона – це ще після Першої світової встановлена, в честь, названа в честь англійського дипломата Керзона, да, який запропонував встановити після Першої світової кордон між Радянським Союзом та Польщею, яка постала в ході, ну, після Першої світової. Да? В лютому сорок п'ятого року, бачите, на Ялтинській конференції, да, визначення кордону спричинило депортації, ініційовані Сталіним, ми про це також поговоримо. В Польщі залишилися старі українські землі, на захід від лінії Керзона це Холмщина, Підляшшя, Лемківщина, невеликі. Але все-таки Сталін і Радянський Союз зуміли продавити, понятно, що щоб в складі Радянського Союзу залишилися, наприклад, Галичина, Волинь, великі українські землі. Да? Ну і, відповідно, на Потсдамській конференції, да, було затверджено це рішення, що кордон між Польщею та Західно, та Радянським Союзом, да, він буде відбуватися трішки західніше, ніж лінія Керзона, тобто такі невеликі етнічні українські землі, як Холмщина, Підляшшя, Посяння, Лемківщина – це Польща, більше, понятно, Галичина, Волинь, все-таки було продавлено рішення, що вони в Радянському Союзі залишаться. До п'ятдесят першого року ми ще будемо вчити в одинадцятому класі, відноситься обмін ще й територіями. Радянський Союз з поляками обміняються територіями. Тому встановлення західного кордону все-таки відбудеться не в сорок п'ятому, а в п'ятдесят першому році. Там буде ще обмін певний територіями. Про це ми будемо говорити уже в одинадцятому класі, говорячи про двадцять сьому тему ЗНО, післявоєнний устрій. Далі. Наука, бачите, що Українська академія наук була вивезена до Уфи, да, туди була евакуйована, да, також науково-дослідні заклади. Понятно, що відбулося перевлаштування роботи наукових установ на потреб фронту. Щодо освіти, то безумовно, що тисячі шкільних приміщень було спалено, пограбовано, да, перетворено на склади, шпиталі, казарми і так далі. Да. В тому числі, бачите, що на окупованих українських територіях відбувалося певне навчання згідно німецькими програмами, хоча, знову-таки, це навчання було мінімальне, читати, писати, аби вміли, рабам багато не треба знати, да, тому якби освіта, німці не дуже турбувалися за освіту. Було зруйновано багато музеїв, безумовно, що війна призвела до знищення багато цінних експонатів. Да. Письменники переважно працювали військовими кореспондентами, і таких ми багато знаємо, наприклад, Сосюра той самий, да, Тичина. Е, да, чимало письменників боролися у складі партизанських загонів. Бачите, що література радянсько-німецької війни періоду була літературою однієї теми, безумовно, та тої теми, яка боліла. Да.
Про Олену Телігу ми поговорили. Мистецтво – це в нас, тут немає, по суті, таких обов'язкових персонажів, але безумовно, що ми повинні усвідомлювати, що переважно мистецтво і вся культура була направлена на одне, на перемогу. Да? Діяли бригади концерт, концертні, да, які обслуговували частини Червоної армії, підіймаючи дух на фронті, да, трудівників тилу, були евакуйовані з України театри, музичні, хорові колективи. Бачите, в Іркутську діяв Київський театр опери і балету імені Шевченка. Тобто вони були евакуйовані на Далекий Схід. Безумовно, що Друга світова – це, мабуть, перша війна, яка є доволі е, задокументована в кінематографічному плані, так? Тому що, ну, Перша світова, безумовно, теж певні є кінематографічні, да, у нас залишки Першої світової, але ну не настільки. Да. Я вже не кажу про цю сьогоднішню війну, скільки залишиться після неї відео, кіно і так далі. Да. А Друга світова, мабуть, ну от щодо е, залишків, да, е, хроніки, вона, безумовно, є такою першою і найбільшою, да, тому що Перша світова, безумовно, в ніяке порівняння не йде, хоча, безумовно, там були кінохроніки. Кіно Другої світової – це, безумовно, що, ну, перш за все, це кінохроніки, да, кінохроніки, де використовуються, власне, автентичні в кіно джерела, які залишилися, да, які знімалися безпосередньо на фронті. І це, безумовно, кіноповісті, які повинні були надихати, які повинні були е, зображувати страшну дійсність німецької окупації і надихати людей на боротьбу повну перемоги. Да. Це, наприклад, от бачите, це Богдан Хмельницький, да, наприклад, Кутузов, понятно, да? Е, така відсилка до попередніх історичних діячів. Кінохроніка різні, це кіноповість Довженка «Україна в вогні», да, яку ми повинні знати. «Україна в вогні» важлива кіноповість Довженка. Да? Е, значить, це у нас, е, знову таки, да, там Довженко говорив про перекручування цієї кіноповісті і так далі. Да? Е, значить, говорилося, що кіноповість Довженка є антирадянською і так далі. Ну, це, перш за все, мається на увазі те, що, знову-таки, Україна в вогні. Україна в вогні. Ми далі будемо вивчати такого цікавого персонажа, як Петра Шелеста, який написав «Україна наша радянська». І за це його буде в Радянському Союзі знято з поста і розкритиковано, бо «Україна наша радянська» неправильний, неправильна побудова слів і неправильно вжито слово «Україна». Україна в вогні теж неправильно. Весь Радянський Союз у вогні потрібно писати. Тому Довженка, безумовно, за цю кіноповість будуть, буде розкритиковано. Хоча Довженко є легенем, да, таким легендарною особою в плані кінематографа. «Україна в вогні» важлива кіноповість Довженка. Ось. Ну і на цьому, в принципі, у нас, е, дякую за увагу. Закінчимо.